В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вітаю з святою неділею, з Воскресним днем, з тим, що ми знову зібрались в цьому храмі для спільної молитви. За Божественною літургією в сьогоднішню неділю ми чули розповідь, таку моторошну певною мірою. Це подорож про зцілення гадаринських біснуватих. В Євангелії йде розповідь про те, як Господь наш Ісус Христос, перепливши Галілейське море разом з учнями, вступив у землю Гадаринську, і його зустріла одержима людина, яка була в такому важкому стані цієї залежності, одержимості, що цей чоловік почав просити Христа, що чому ти прийшов нас мучити, ще не час. Коли Христос сказав, яке ім'я твоє, цей хворий, одержимий сказав: Легіон. Легіон – це є термін, який позначає військову одиницю римського війська, яка нараховувала приблизно до 6 тисяч воїнів. Тобто, коли цей одержимий сказав, що його ім'я Легіон, це означає, що в ньому було біля 6 тисяч злих духів. Бісів. І Христос зцілює цю людину. Розповідь про зцілення гадаринського біснуватого, як і інші вигнання злих сил, які ми читаємо у Євангелії, вони показують і ще раз стверджують ту істину, що існує світ духовний. Є світ ангелів, добрих ангелів, які допомагають нам в шляху спасіння, а є світ злих сил, які спрямовують свою діяльність, щоб звести нас із правильного шляху. І коли людина живе духовним життям, то цей світ духовний, він особливо близько відчувається. Як світ добрих сил, як Божа благодать, яку людина здобуває на шляху праведного життя, так само і одразу відчувається загострене відчуття і впливу лукавих сил.
В контексті ось цієї проповіді попала в руки мені дуже цікава книга, надзвичайно цікава. Називається книга «Батькова рука», автор-упорядник Андрій Олександрович Содомора. Це і відомий український перекладач львівський, почесний громадянин міста Львова, професор. Що це за книга? Це книга спогадів про батька, який був священником, отцем Олександром. У цій книзі дуже гарно подано побут духовенства у довоєнний період. Мається на увазі до Другої світової війни, перша половина ХХ століття. І саме побут галицького духовенства. Тому що є багато книг, які розповідають нам про побут такий внутрішньосімейний сімей священників. Це корифеї української літератури Іван Нечуй-Левицький, Степан Руданський. Це все є діти священників, які розповідають у своїх творах про побут духовенства. От Андрій Олександрович розповів свої спогади з дитинства і побут духовенства саме нашого галицького, довоєнного. І що цікаво, що він описує, що в кожній плебанії, тобто помешканні священника на парафії чи в селах, дуже часто він згадує, як збиралися люди, духовенство, сім'ї, матінки, і говорили про певні такі духовні події, які можна навіть сказати містичними подіями, які відбувалися. Тобто цей світ духовний, ангельський, світ лукавих сил, він відчувався особливо тонко. І дуже багато історій описані в цій книзі. Навіть такий розділ «З татових уст». Розповідь про те, як, наприклад, батько розповідає, що цього отець Олександр розповідає сину, що одного разу виходить з церкви після богослужіння, а служив він у селі Вирів, Кам'янко-Бузький район. І є дзвіниця на території храму, храмового подвір'я. І батько йде, вже нікого нема, людей нема, і раптом бачить біля дзвіниці дівчину, вдіту у там вишиваний одяг, І яка каже: «Ти мене не впіймаєш, ти мене не впіймаєш». Він думає, що таке, що це за такі слова, що це за людина. Підходить ближче до дзвіниці, ця дівчина починає бігати навколо, забігає в двері всередину дзвіниці. Ну і цей священник іде за нею, відкриває двері, заходить в дзвіницю, яка є невеличкою, дивиться, а там нікого немає. І батько, цей отець Олександр, свому синові Андрію Содоморі розповідає, що в мене мороз пішов по руках. Ну, явно, що це щось не від добра, не від чистого, це явлення. Явно якісь лукаві сили спокушають. І таких розповідей дуже багато. Є й згадки про допомогу ангелів. Наприклад, цей же ж священник приїхав у Львів, це період, це все до війни, і вирішив, свої справи полагодив у Львові, і треба було назад їхати в сторону Кам'янки-Бузької. Як звичайно, він це робив на електричці. І вже прийшов на вокзал наш залізничний львівський, сідає, застрибує на цю електричку, бо вона вже рушає, і раптом його товариш, з яким вони в семінарії навчалися, його кличе, щоб він не поспішав, бо давно не бачилися. Давай ще зустрінемося, ще поїдеш там через деякий інший раз іншою електричкою. Ну, цей священник зупинився вже, не їхав додому, зустрівся з цим своїм однокурсником, з яким давно не бачились, поспілкувалися, поговорили, можливо, якогось там чаю, кави випили. І цей священник пішов на наступну електричку. І до нього прийшла інформація, всі люди такі збентежені, що ця попередня електричка зійшла з рейсів, перевернулась, багато людей загинуло. І це настільки вразило цього священника, що він на наступний день каже: ну, фактично, цей однокурсник мені життя врятував. Піду, приїду знову у Львів, піду до нього додому, подякую за врятоване життя. Він так і зробив. На наступний день прийшов, приїхав у Львів, пішов до цього однокурсника, де він мешкає, зайшов і каже: «Хочу тобі подякувати за те, що ти мені вчора врятував життя». А він каже: «Як врятував? Про що ти говориш? Я тебе останній раз бачив, коли ми ще студентами були».
Ось і таких розповідей дуже багато. Це ж хто був? Ну, напевно, ангел був Божий. Тому, дорогі брати і сестри, світ духовний дуже близький до нас. І ангельський, і лукавий, лукавих сил. Однак зараз, коли ми живемо в нашому сучасному світі, 21 століття, інколи виникає таке враження, що люди, загалом суспільство, огрубіло трошки в духовному сенсі, що ми часто не помічаємо яскравих прикладів дії Божої, яскравої допомоги ангельських сил, і в той же час не помічаємо відвертої дії лукавих сил, які спокушають кожну людину. І ось це певне таке матеріалістичне огрубіння, воно заважає нам жити правдивим духовним життям. Наприклад, кожен гріх, який ми чинимо, супроводжується активною працею лукавих сил, які нас спокушають. Коли приходить думка, вона наче стріла засилається нам у свідомість. Коли ми цю думку сприймаємо, коли ми починаємо бажати її реалізувати, що це? Це є спокуса від лукавих сил. Навіть під час богослужіння, коли ми стоїмо, молимося і раптово починаємо дуже багато різних думок побутових осмислювати, навіть на перший погляд благочестиві, такі, а може там комусь допомогти, а може поприбирати, чи якусь добру справу зробити, замість того, щоб молитись. Це все спокуса від лукавих сил, які нас спокушають. Що говорити про ті всі віяння і тенденції сучасного світу, які нас опановують і які відверто є з лукавим підтекстом. Ну, наприклад, скоро буде 1 листопада, Хелловін, це свято гарбуза. Коли всюди будуть цей декор такий гарбузовий. З однієї сторони, ну ніби все нормально, ніби нічого такого небезпечного немає. Декор та й декор. Пам'ятаю, в дитинстві також вирізали, як був малий, вирізав ці такі світильники з гарбуза, так званий світильник Джека. Туди свічку вставляли, воно так гарно горіло. І потім мене сварили, що гарбузів перепсував пів підвалу. Ну, ніби нічого страшного немає в цьому.
Культура там західного світу, традиції Америки, Великобританії. Але ось це загравання з лукавими силами, передівання, там надмірне захоплення там бісами, ну це ж душі шкодить, ось цей контекст. Можна ж вирізати гарбуза, побавитись, кашу зварити, можна. Але ось це загравання з лукавими силами, воно шкодить душі. А теперішнє, знову ж таки, віяння, ці квадробери, коли людина асоціює себе з твариною, ну, там, з котиком, песиком, кажуть, я вже не людина, не чоловік чи не жінка, як котик. Знову ж таки, з однієї сторони можна це розцінювати як певну таку субкультуру молодіжну, яка час від часу виникає. Ми знаємо різні стилі. Там були періоди, коли панки були з такими ірокезами на голові, чи там готи, які все темне одівалися, чи ці квадробери вдітися в кота чи в пса. Можна це розцінювати як субкультуру молоді, яка, що притаманне молоді, це такий бунт, самовираження. Ну, можна це зрозуміти. Але все одно контекст від лукавих сил тут прослідковується. В чому цей контекст полягає? А в тому, що Господь каже: ви боги, тобто людина створена для того, щоб стати Богом, у єдності з Богом. Христос прийшов для того, щоб нас на небо взяти, щоб ми по Божій благодаті стали богами. А що каже лукавий? Ви не боги, ви тварини, песики, котики. І тому от в цих всіх сучасних віяннях, які б вони не були, там помірковані, непомірковані, можна спокійно ставитись до них, надто не перейматись, але контекст спокуси від лукавого, він присутній. І тому ми, дорогі брати і сестри, повинні за словом священного Писання вміти розпізнавати духів. Тобто бачити, що від Бога, що від лукавого, що застосовувати, використовувати в своєму житті, що не використовувати, що дітям дозволяти в певних таких межах, а що не дозволяти, як таке, що людину спустошує і веде у, ну, не тою дорогою. Тому сьогоднішнє євангельське читання про Гадаринського біснуватого, воно є як ніколи актуальне. Ось тому ми повинні дбати про свій духовний стан, про духовне здоров'я і йти дорогою Божою. Амінь. Слава Ісусу Христу!